Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі "Візит". Цієї години вітаю усю нашу незламну кременчуцьку громаду. І як ви вже встигли побачити, відтепер ми виходимо на екрани у дещо оновленому форматі. Маємо 747-му добу повномасштабного вторгнення Росії до України. Якими подіями сьогодні насичене життя, зокрема нашого міста, будемо говорити далі. Сьогодні зранку відбувся традиційний брифінг для журналістів у стінах Кременчуцької воєнної адміністрації. Очільник КРВА Олег Лєднік висвітив одразу кілька тем, нагальність яких про можливі підтоплення у місті і про стан виконання продовольчої програми.
Кременчужани з острахом спостерігають за рівнем води у Дніпрі, особливо мешканці прибережних поселень і власники дач на берегах. Сьогодні стан справ наступний.
Готуємося до можливого паводку, тому що в прошлому році, ви пам'ятаєте, в нас паводок був, висота води піднімалася. В цьому році снігова покрівля була менш активна на території нашої держави, але ж опадів цієї зимою було дуже багато і уровень ґрунтових вод наразі зберігається високим. Нарада була в Укргідроенерго з представниками нашої Кременчуцької ГЕС. Проводилась нарада щодо очікуваного паводку, планового випрацювання водних ресурсів в верхній частині нашого водосховища, в нижній частині водосховища. Зараз показники води рівня верхньої частини Кременчуцького водосховища, нижньої відповідають нормам, ніякого підтоплення не спостерігається. Наші енергетичні компанії працюють в штатному режимі. І скид води з верхнього водосховища в нижнє йде в штатному режимі.
Слід зазначити, великої води слід очікувати пізніше, у квітні, на початку травня, втім, служби у відповідній готовності. Щодо головної весняної справи під назвою «Посівна», то тут Олег Лєднік доповів.
Розпочинаються сільськогосподарські роботи на території Кременчуцького району. Під урожай 2024 року посіяно озимих на площаді 43 753 гектара. Слід відмітити, що в порівнянні з 2023 роком кількість ранніх озимих культур засіяно менше.
Менше на 5608 гектар. Заплановано посіяти ячмінь ярий на площі 3940 гектар, це на території Кременчуцького району, горох на площі 1605 гектар, овес на площі 210 гектар і яра пшениця на площі 465 гектар. Всього прогнозується провести посів ранніх зернових культур в районі на площі 6220 гектар. Прогнозований посів ярих зернових у 2024 році відповідає рівню 2023 року. На зараз паливомастильними матеріалами наші аграрії забезпечені в повному обсязі, але враховуючи, що в нас військовий стан в країні, деякі підприємства мають певні проблеми і дефіцит кадрів, а саме механізаторів і водіїв. Саме над вирішенням цієї проблеми зараз всі активно працюють.
Варто зазначити, дефіцит водіїв сільгосптехніки у КРВА розцінюють як прорахунки у мобілізаційній роботі.
Це, виходить, люди, яких мобілізували під час військового стану в країні. Просто бронюванням треба було займатися не тільки в військовий час, а в мирний час. Але ця робота була, я ж кажу, ну, забута. Просто забута. І це дуже впливає на роботу наших аграрних комплексів. Тому що всі ж розуміємо, що зараз посівна трактори високотехнологічні застосовують безпілотні системи зачастую для обробки. Як трактора, так і безпілотні. Це потребує певних кадрів, певних навичок в роботі. Це складний технологічний процес. Звертається увага на підготовку кадрів нашими вищими професійно-технічними училищами. І намагаємося спільно з директорами училищ акцент цей розподіляти таким чином, щоб ми більше уваги приділяли підготовці спеціалістів, які у нас зараз, скажімо так, залучені до Збройних сил України. Але це процес складний, він не одноденний. І перехід на такі рейки саме в освіті, він потребує певного часу.
Який черговий великий ремонт очікує на жителів правобережжя Кременчука, профілактичні рейди рятувальників та як на Полтавщині мають намір інтегрувати військових у суспільство. Про це та інше розповість мій колега у добірці «Бліц новин».
На частині правобережжя Кременчука протягом 20 березня буде відсутнє водопостачання. Все це через заміну запірно-регулюючої арматури на водопровідній мережі на перехресті вулиць Макаренка та Ковальської. Перелік адрес ви можете бачити на екрані. Кременчужан просять заздалегідь зробити необхідний запас води, адже після завершення робіт можливе короткочасне збільшення каламутності та забарвленості води. Минулими вихідними рятувальники провели рейд Кременчуччиною з метою виявити порушників заборони спалювання та випалювання сухої рослинності та сміття. Було виявлено 10 порушень подібного характеру.
За статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення самовільне випалювання рослинності або її залишків було притягнуто 5 громадян. За статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення порушення встановлених законодавством вимог правил пожежної безпеки було притягнуто 5 громадян.
Окрім того, минулими вихідними рятувальники успішно ліквідували кілька пожеж на Кременчуччині. Обидві пов'язано із загорянням сухої рослинності.
10 березня о 14 годині 47 хвилин виникли пожежі на території Горішньоплавнівської громади в садовому товаристві «Мічуринець» в місті Горішні Плавні. 10 березня о 14 годині 58 хвилин виникли пожежі на території Оболонської громади поблизу села Новий Калкаїв Кременчуцького району. Внаслідок даних пожеж було знищено близько 3 гектарів сухостою. До гасіння пожеж було залучено 5 чоловік особового складу ДСНС, 3 чоловіка особового складу місцевої пожежної охорони та 2 одиниці пожежної техніки. Кременчуцьке районне управління ГУ ДСНС України у Полтавській області звертається до громадян з приводу обережного поводження з вогнем. Не спалюйте сміття на городах та суху траву на відкритих територіях. Ці необдумані дії вкрай небезпечні та приводять до виникнення пожеж у приватних житлових, господарських спорудах та на дачних садибах. Трава та сміття легко займаються від сірника або недопалка, а полум'я швидко розповсюджується на значні території. Якщо під час відпочинку на природі або знаходячись на присадибній чи дачній ділянці помітили беззупинне розповсюдження вогню, негайно повідомте до пожежно-рятувальної служби за номером 101.
Ініціатива «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» все більше охоплює Полтавщину. Так, на змаганнях з футзалу у Машівській громаді перше місце успішно здобули учні Кошманівського ліцею, тим самим залишивши позаду суперників з Машівського та Селещинського ліцею. Очільник області Філіп Пронін наголошує, цитуємо: «Об'єднуємо дітей довкола фізичної активності, спортивної командної роботи та здорової конкуренції». Кінець цитати. Ветерани війни та члени їх родин на Полтавщині зможуть отримати 1,5 мільйона гривень для старту та розвитку власного бізнесу. Дану програму започаткував Український ветеранський фонд Мінветеранів. Конкурсний відбір заявок триватиме до 18 березня цього року. Тож поспішіть, мінімальна сума на проєкт складає 500 тисяч гривень. Детальніше про умови та покрокову інструкцію на сайті Українського ветеранського фонду.
До не менш актуального: не мовчи, полон вбиває. Із такими закликами у неділю на акцію нагадування про військовополонених на центральній вулиці нашого міста знову вийшли кременчужани, рідні яких захищали Маріуполь і потрапили до російського полону, де і донині перебувають. Аби бодай якось пришвидшити процес повернення захисників на рідну українську землю, родини військовополонених навіть вирішили звернутись до ООН. Детальніше у наступному сюжеті.
Ось так, укутавшись у прапори і озброївшись плакатами, рідні військовополонених від самого ранку неділі традиційно вийшли на таку собі мовчазну акцію обабіч дороги неподалік Палацу культури «Кредмаш». Зокрема, під час акції її учасники сформували та підписали звернення громадян України до Організації Об'єднаних Націй стосовно кричущого порушення Російською Федерацією прав людини відносно українських полонених.
Зокрема, ми закликаємо ООН реалізувати свій мандат згідно з Конвенцією проти катувань та відвідування українських полонених у РФ, тому що ми не знаємо, де знаходяться наші полонені, в яких умовах. Ми не можемо написати листа, не можемо передати посилку і, ну, взагалі ми нічого не знаємо про них. Стати посередником між Російською Федерацією і Україною у справі обміну полонених, які перебувають у полоні значний час. Уже скоро 2 роки, як наші захисники Маріупольського гарнізону знаходяться в полоні, і їх, здається, не збираються взагалі міняти. І ініціювати процес звільнення генерального директора штаб-квартири ООН у Женеві Тетяни Валової, оскільки вона, як головний адміністратор одного з офісів ООН, не виконує функцій по забезпеченню ефективної роботи інституції, які дискутують у штаб-квартирі в Женеві і, напевно, є упередженою, оскільки представляє країну-агресора.
За офіційними даними, унаслідок російської агресії десятки тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Понад 8 тисяч українців, як цивільних, так і військових, досі перебувають у російському полоні. У межах обмінів між Україною та Росією поки що вдалося повернути додому 2681 українського військового і 147 цивільних. За останніми даними, зокрема у полоні росіян перебувають і 126 українських жінок. З них 46 військовослужбовець і 80 цивільних. Власне, представницям прекрасної статі, які перебувають у полоні, і було приурочено акцію.
Ми хочемо їх так привітати із жіночим святом, яке пройшло. І 126 букетів не отримали своїх господарок. Так що ми маємо надію, що скоро вони повернуться всі.
Після мовчазної частини учасники акції ходою рушили до залізничного вокзалу, скандуючи гасла і закликаючи громадян звернути увагу на проблему того, що українці до цих пір змушені виживати у полоні росіян.
5 днів поспіль у міському палаці культури просто на виставці фіалкового клубу щедро квітнули сотні екземплярів улюбленої кімнатної рослини. Ми вже розповідали вам і про вітчизняних селекціонерів, і про те, що у світі існує більш ніж 25 тисяч різновидів цих квітів. Останній же акорд виставки хочеться означити окремо. Анна Плаксій знає, як те було.
У неділю рівно о 14-й у фоє Палацу культури призначений час Че. Ті, хто не просто милувався, але й купував квіти, зібралися на розіграш. Лотерея безпрограшна. Проте перед тим короткий аукціон на допомогу ЗСУ. Волонтерка Алла Буліна бере вступне слово.
Я допомогла вже особисто 15 бригадам. Що я наразі бачу на сьогоднішній день, 2 роки повномасштабного вторгнення. Військові майже все купують собі самі. Чому? Тому що на 22-му році не було цих інтернет-магазинів, які можна, ми все шукали і допомагали. Наразі все можна вибрати, купити, взяти там зарплатні або родичі скидаються на каски, бронежилети, це майже все. На сьогоднішній день, на другий рік повномасштабного вторгнення, дуже багато зборів на автівки, FPV-дрони, РЕБи. Бачили такі збори, так? Від 100 тисяч і більше. Тому без допомоги українців всіх волонтери не потягнуть.
Мотивацію отримано, відтак квітучі сенполії, а у побуті просто фіалки йдуть у добрі руки за цінами у кілька сот гривень.
Ще.
Давайте сделаем по-другому. Вот так вот положим. Так буде правильніше.
Дякую вам велике. Ще. 200. Підходьте. І ще раз 100. 150. 200. Дякую. Є хтось іще? 300. Підходьте, хто за 300. Сюди в коробочку можна закинути. 100. Дякуємо. Сюди. О. Оце забирайте і десь до дівчаток вони запакують. Я вам запакую.
Чоловік, що бере участь в аукціоні останнім, вручає квітку маленькій кременчужанці на пам'ять. Дійсно чоловічий поступок. Ну а ще за мить присутні змінюють дислокацію, і клуб «Фіалкинь» просто дарує кількасот екземплярів фіалок щасливим шанувальникам цієї рослини.
155.
Головна надія такого собі свята Сенполій, щоби наступна виставка була вже дійсно під мирним небом.
І до подій зі спортивної ниви. 10 березня у нашому місті відбувся фінальний матч Кубка Кременчука з футзалу пам'яті відомого тренера та футболіста Михайла Білиха. У вирішальному двобої зійшлися дві команди з Кременчука та району: міська команда «Адвокат ІКО» та команда з району ФК «Зірка». Хто ж таки здобув першість і забрав кубок, про це далі у сюжеті.
Фінальний матч Кубку Кременчука з футзалу пам'яті Михайла Білих закінчився перемогою кременчуцької команди «Адвокати Ко», яка обіграла команду з району ФК «Зірка» з рахунком 4-2, тим самим завоювавши пам'ятний кубок. Михайло Білих, на честь якого грали, був футболістом та тренером відразу у двох клубах – ФК «Кремінь» та ФК «Нафтохімік». Загинув спортсмен 29 серпня 1997 року у автокатастрофі напередодні старту чемпіонату Української першої ліги. Того дня автомобіль тренера зіткнувся з навантаженим дошками возом. Крім самого Михайла Білих, у машині перебували ще два футболісти-новобранці та віце-президент клубу Петро Скрильник.
Наша доля кубки, медалі – це вообще чот. Я не можу не проводити цей турнір через цього чоловіка, тому в своє время я його пригласив із Красного Луча, так як відтіля прийшли Мурадян, Зозуля, Самара, які були родоначальниками футбольної команди «Кремінь», які показали лучші результати і грали в буферних зонах, вийшли в вищу лігу України, де представляли наш город. Тепер остались, готовлять молоде покоління, лучших ігроків, які і в збірні входять, і в этот. Так що труд той, що пройшов раніше, їхнє покоління, не пропав даром.
Звання «Кращий гравець фіналу» отримав Артем Стрижак від команди переможців «Адвокати Ко». У свою чергу від команди «Зірка» кращим став Владислав Сухозад.
Такою була остання інформація у цьому випуску. Нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Також шукайте наші офіційні сторінки в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. Ну а поки я з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі «Візит». І, звісно, слава Україні!